Доброго дня, діти! Послухайте уважно цікавий віршик. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Діти, білочка нас запрошує до себе в гості в ліс. Вона дуже чого багато цікавого запасла на зиму, ще в неї чарівні чудові горішки, якими вона вправно ними вміє гратися. А давайте допоможемо білочці вистукати ритм музики горішками і проведемо цікаву музично-ритмічну вправу, яка називається «Веселі горішки». Уважно дивіться картинки-підсказки, слухайте музику, повторюйте музично-ритмічну вправу горішками. Будьте уважні, тепер починаємо! Молодці, діти! Чудово впоралися з музично-ритмічною вправою і допомогли нашій білочці вистукати горішками ритм музики. До побачення, до нових зустрічей!